Усім привіт! ШИФЕНГ триста п'ятдесят чотири, S F триста п'ятдесят чотири. Дивимося, новесенький шифенг. Приїхали до нас на удосконалення. Дивимося, тут стоять моточаси, шістдесят вісім мотогодин. Ось так. Ось так зроблено. Радіатора дивимося. Немає. Тут в нас під капотом, зараз поглянемо, що ми тут наробили. Ось так дивимося. Стоїть москвичовський радіатор. Пробочку зняли, бо ж нема води. Патрубки зроблені ось так. Патрубки Нива Тайга. Тут все е, зроблено: датчик температури, включення-виключення вентилятора, реле, керамічна фішка, щоб вдруг там буде нагрузка, не плавилась. Так все зроблено. Тут дивимося, стоїть шторка чи жалюзі, як вони. Ось так закриває. Зараз покажу з цієї сторони. Ось так тут кріплення зроблене з уголка. Ось так тут зробили. Прикручений вентилятор сюди на, ну, на штатні його отвори, а тут до, до радіатора було доварене кріплення з уголочка. Тут ось так осталось. Тут нема тільки радіатора. Ось так. Він вже новішої моделі, вже насос стоїть тут під ногами, але він дуже неудобно, бо дуже тут мало місця. Ось виходить включений насос. Так сюди в цю сторону тільки ногою торкнув і виключив насоса. Ну і тут вже принудительна гідравліка. Тобто донизу, до верху, ось так і сюди плаваюче, з плаваючим режимом. Ось такий шифенг, великі колеса. Тут іде одинадцять і два на двадцять чотири, а ці йдуть шість п'ятдесят на шістнадцять. Ось так. Ось так зроблений радіатор, добавлений капот. Як дивимося, доварено кусочок капота. Тут дивимося, як все ця волна повторена. І тут ось так зроблено. Тут шов зачищений. Ось так тільки з середини, де полуавтоматом варили, ось так остався. Так.
Оце такий у нас тракторець. Це вони мотоблока теж привезли на ремонт заодно. Так що дивимося, кому цікаво, дзвонимо, питаємо. Ось так вийшло. Кажу, радіатор Москвич, патрубки Нива Тайга, е, вентилятор восьмерка. Ось так. Такий получився. Тут навіска, тут ще й в ньому стоїть принудительна гідравліка. Так що такий тракторець. Все, всім пока.